Сокіл мій ясний Андрію, легінь прекрасний, щойно сонечко зійде, нехай тобі думки про мене принесе. Що б ти не робив, куди б не ходив, про мене тільки б думав і мене одну любив. Як місяць довкола землі, ти довкола мене крутись, вертись, моїм чоловіком назвись. Я закохалася в одруженого чоловіка.
Євгенія. За гороскопом близнюки. Рік вогняного бика. Дерево – волоський горіх, камінь – аквамарин. Близнюки, народжені у рік бика, люди яскраві та емоційні. Вони швидко захоплюються та мають бурхливу фантазію.
Наш роман з Андрієм тривав півроку. Потім він повернувся до дружини. Сказав, що не може розриватися між нами.
То ви хочете його повернути?
Тому та й справа, що я його повернула. Не могла жити без нього і сама зробила любовну присушку.
Он як? І на що присушували?
На соснові гілки я провела обряд і підкинула присушку під двері його квартири. Ну, точніше, його дружини. Через 2 дні прийшов до мене.
Ну, ви отримали, що хотіли. Чого до мене прийшли?
Хворіти він почав. Я, напевно, щось не так зробила.
Так, я бачу біля нього хворобу. Щось в районі легенів та горла. Кашель?
Так, у нього дуже сильний кашель по ночам, як астма. Лікарі розводять руками. А Андрію з кожним днем все гірше. Ще й сваритися ми почали.
Фу, знову ця вівсянка. Мене вже від неї нудить, я ж не кінь.
Ну, ти ж знаєш, що тобі іншого не можна. Вони всі англійці снідають, так і живуть.
Та до біса тих англійців. Вон Васька на правильному харчуванні, то що, він вівсянку давиться? Ні. Так і скажи, що тобі лінь пошукати в інтернеті корисні рецепти і приготувати щось краще за це.
Знаєш що? Я взагалі-то не хатня робітниця, а кохана жінка тобі.
От якраз і кохана жінка могла б потурбуватися про свого коханого і приготувати щось краще за це.
Не хочеш – не їж. Сорочку сам собі випрасуєш, утюг знаєш, де, сподіваюсь, а я запізнююсь на роботу. Знову? Попий води. Викликати лікаря.
Усі спроби вплинути на чужу волю мають побічний ефект.
Будь ласка, допоможіть мені. Зніміть з Андрія мою присушку. Нехай він мене розлюбить, я готова його відпустити. Аби здоровий був.
Червоні свічки символізують любов. Біла – захист і допомогу. А пелюстки троянд – це стосунки та почуття. Я не бачу на ньому вашої присушки.
Тобто вона не подіяла,
Я бачу, що він до вас прийшов по своїй волі. Але приворот на ньому все-таки є. І дуже сильний.
але я тільки присушувала вперше в житті. Приворот не робила.
На ньому не ваш приворот, а іншої жінки, яка його теж кохає.
Це, напевно, його дружина.
Цим приворотом вона прив'язала його міцно до себе. Коли він поруч з вами, починає задихатися. А от дихати наповну він може тільки з нею. Інакше може загинути.
Можете якось зняти цей приворот?
Ритуал був дуже сильний і небезпечний.
І що тепер робити?
Цей приворот пов'язаний з якоюсь річчю. Андрій носить її на шиї. Вона його душить і не дає дихати. Треба знайти, що це, і позбутись її, присипати сіллю і викинути на смітник, сказавши оці слова.
Дякую.
Того ж дня Євгенія взялася відшукати зачаровану річ, яка душить її коханого. Вона обдивилася усі краватки і шарфи Андрія, але нічого підозрілого не знайшла. Тому дівчина вирішила викинути усе на смітник, а наступного дня купити нові.
Іди у небуття, немає тобі до Андрія вороття, сіллю присипаю, здоров'я його визволяю.
Євгенія була впевнена, що після проведеного ритуалу коханому нічого не загрожуватиме і їхнє життя налагодиться. Але серед ночі у Андрія знову стався напад кашлю.
Знову? Давай викличемо швидку, любий.
Максим, алерголог, мій сусід, подзвони.
Ага.
Хай приїде.
Доброї ночі. Ви Максим?
Так, а ви Женя. А де Андрій?
Він там. Проходьте, будь ласка.
Максим оглянув Андрія і відвіз його в лікарню, в якій працював.
Напад кашлю купірували, стан нормалізували. Я проконтролюю ситуацію, а ви їдьте додому і спробуйте поспати.
Дякую, що мовив поїхати до лікарні. Ой, а нічого ж я на ти.
Так набагато краще.
Ай.
Ой, боляче?
Та ніби норм.
Покажи.
Головне, щоб роботі не заважало.
Ось так стисни. А ким працюєш?
Ветеринаром.
О, це ж ми колеги. Я теж колись хотів тварин лікувати. Навіть в спеціальний гурток ходив, але потім передумав.
Чому ж?
Бобер за пальці вкусив. <laughs> А ти смілива. Не злякалася зубів і кігтів.
Ну, хворі люди теж іноді кусаються. Ти вибач, мені вже потрібно йти. Дякую за поміч.
Добре, мій номер є, якщо щось.
Добре.
Добре, бувай.
Ой. Як ви і радили, я все знищила. Шарфи, краватки, а кашель не зник. Зараз мій Андрій знаходиться у лікарні під наглядом медиків, бо вдома ми нічого не можемо вдіяти. Що робити?
Зараз подивимось. Дим молоко огорне, якщо є зло, молоко пропаде. Бачите, Це означає, що небезпечну річ ви ще не знайшли. Вона так само знаходиться у вашій квартирі. Якщо не знайдете, Андрій може загинути.
Та як же я знайду?
Карти кажуть спитати у тієї, котра зробила цей приворот.
То це мені що? До його дружини йти?
Виходить, що так. І скоріше, бо він може загинути. Євгенія дуже хвилювалася за Андрія. Його стан був нестабільний. Тому вона переборола себе і пішла до його дружини, щоб поговорити.
Ти? Чого ти приперлася?
Давайте без образ. Андрію дуже погано, і я знаю, що...
А погано? Мало ж бути добре. Ти ж сама його забрала. А що тепер, свято закінчилось? Настали сірі будні. Ну, так буває, насолоджуйтесь.
Ви мене не чуєте. Андрій може померти, він у лікарні.
Поки жив зі мною, був здоровий, а з тобою повівся, то йому стало погано. Так от, чоловіка треба доглядати, а не тільки користуватися ним.
Досить! Я знаю, що ви зробили приворот. Скажіть, де та річ, над якою ви ворожили?
Це не я. Це ти, зміюка, чужих чоловіків причаровуєш. А мені це не потрібно. У мене свій був чоловік. Свій, а ти забрала, мого забрала.
Ніна зараз не про те. Скажіть, яку річ ви заворожили? Де вона? Якщо її не знищите, Андрій помре.
Ну, то хай здохне і нікому не дістанеться цей зрадник. Що ти хочеш?
Смерть Андрія буде на вашій совісті.
Ти диви, вона про мою совість дбає. Ти про свою думай, що ти очі ховаєш. Чужих чоловіків привласнюєш, а ну звідси пішла, поки я в гарному настрої. Ти диви, яка скотіна.
О, привіт. А ти чого тут? До Нінки приходила?
Привіт. Так, приходила.
Мені тільки що з лікарні телефонували. Андрія перевели в реанімацію.
Як в реанімацію? Треба до нього їхати.
Тебе все одно не впустять. Я зараз туди їду. Не хвилюйся. Все буде під контролем.
Я з тобою. Будь ласка, може, якісь ліки потрібні.
Добре, поїхали.
Євгенія кілька годин провела у лікарні. Коли стан Андрія покращився, Максим підвіз її додому.
Якщо щось буде відомо про стан Андрія, будь ласка, одразу дзвони. Дякую, що підвіз і взагалі.
Не хвилюйся. Все буде добре.
Дякую за підтримку.
Бувай.
Бувай.
Наступного дня Євгенії подзвонив Максим і сказав, що Андрію стало гірше. Дівчина попросила його повідомити про це і дружину Андрія, а сама продовжила пошуки злощасної речі.
Ніно, як ви дізнались, де я живу?
А речі Андрію хто таксистом продавав, забула? Так, часу мало. Принеси мені улюблену сорочку Андрія.
Це яка?
Ох, ти взагалі про нього нічого не знаєш. Речі його де?
Там.
О,
Ось усі. Обирайте.
ех ти! І куди він дивився тільки? Я ж йому не зраджувала. Доглядала за ним. А цій малолетці тільки порозважатися. А хто це йому купив? Це що за несмак? Ой, фу. Ось вона. На комірці відірвеш.
Як виявилося, Ніна пришила приворотну мітку на комірці. На ній вона написала імена своє та Андрія. Так жінка сподівалася прив'язати чоловіка до себе. Тепер Євгенія могла провести ритуал і позбутися сорочки, яка завдала стільки проблем їм з Андрієм. За декілька днів Андрій виписався з лікарні. Його задушливий кашель минув.
Жень, а де моя сорочка? Щось ніде не можу її знайти. І куди поділися краватки, жодної не бачу.
Знаєш, ця сорочка вже така заношена була і давно вийшла з моди. Я її викинула. Ми купимо тобі нову сорочку і краватка теж.
Та як ти могла мою улюблену сорочку викинути? Вона була дуже дорогою для мене в обох значеннях цього слова.
Та я ледь з глузду не з'їхала, доки тебе у лікарні на межі життя і смерті, а ти тут кричиш на мене через якусь сорочку. Це всього лише річ.
Вибач. Вибач. Дякую тобі, що була поруч. Хочеш? А давай одружимося.
Ага, хочу заміж за чоловіка, який кричить на свою дівчину через якусь сорочку.
То ти не рада моїй пропозиції?
Та ні, чому? Я рада.
Вибач. Це Максим. Алло, Макс, привіт.
Привіт. Я тут подумав, пропоную всім зустрітися і відсвяткувати одужання Андрія.
Класна пропозиція. Я зараз йому скажу. Макс кличе нас сьогодні зустрітися вечором, відсвяткувати твоє одужання. Ти як, підемо чи відбій? Окей, ми будемо. Дуже добре провели час.
А давайте ще на вихідних зустрінемось.
А на вихідних ніяк. Йдемо, Женя, весільну сукню купувати. І взагалі, Макс, запрошуємо тебе на наше весілля. Це вже скоро.
Дякую. Ой, я геть забув. Пообіцяв мамі заскочити. Тож все, па. Гарних вихідних.
Давай.
Я тебе зрозумів. Дякую, що подзвонила.
Що сталося? От, блін, все що з рук валиться.
Це тому, що не про те думаєш.
А про що мені думати?
Про мене, а не про Макса. Я не ідіот і бачив, як він на тебе витріщався. А коли тобі подзвонив, то ти така щаслива стала.
Що ще скажеш?
Ось щойно Ніна дзвонила. Сказала, що бачила, як Макс тебе в машині лапав.
Он воно що. А ти їй повірив? Між мною і Максимом тільки дружба, і це, між іншим, він тебе врятував. А мене всього один раз підвіз додому, не більше.
А, тобто, поки я в лікарні був, ти тут із ним розважалась. Добре влаштувалась. А то раптом я помру, а ти без мужика лишишся. Ось засада.
Забирайся геть звідси! Вали до своєї дружини! Вона ж правильно думає тільки про сніданок, обід і вечерю для свого Андрійчика.
А я так і зроблю. А ти ще пошкодуєш про це.
Минув тиждень після сварки. Андрій повернувся до дружини. А Євгенія відчула, що дійсно думає про Максима, але з ним не було зв'язку. Тож дівчина знайшла привід і прийшла до нього сама.
А ти вибач, я не могла до тебе дозвонитися, ти десь зник. Ось хотіла повернути тобі твою хустинку, яку ти мені давав. Я її випрала, ось чистенька.
Дуже дякую. Та десь мобільник загубив, а там усі контакти.
Як твої справи?
Та більш-менш. Цей тиждень жив у мами. Вона погано почувалася. Сьогодні тільки повернувся. Ну, а ви як? Коли весілля?
Весілля не буде. Розійшлись ми. Андрій повернувся в сім'ю.
Мені шкода. Чаю будеш?
Дякую. Угу.
Ленка.
Нехай тобі думки про мене принесе, що б ти не робив.
Тримай, будь ласка, тільки обережно.
А звідки це в тебе?
Це моя мама зробила?
Ти впевнений в цьому?
Ну, так, звісно. Я знайшов її біля своїх дверей, то, певно, мама загубила. О, привіт. А ти куди збираєшся?
Та той. Макс, а це що таке?
То, мабуть, моя мама загубила. Вона любить такі штуки робити своїми руками. Підробіток на пенсії. Сьогодні приїжджала, то й, мабуть, загубила. Ну, потім віддам.
Давай, бувай.
Добре, бувай. Так і забув мамі віддати. Красиво. Нехай стоїть. Тобі подобається?
Ой, вибач, будь ласка, я зовсім забула. У мене зустріч, я маю йти.
Женя, почекай! Що трапилось? Ти куди?
Знаєте, моя присушка спрацювала. Тільки не на того. Вона випадково потрапила до сусіда Андрія Макса. І він в мене закохався. І, здається, я в нього теж. А це найгірше.
Чому?
Я думала, в нього справжні почуття до мене. А це всього лише чари, магія. А я так не хочу.
Якщо не вміло користуватися магією, можна зруйнувати все. І ви могли дуже нашкодити і собі, і цьому чоловіку. Але можу вас заспокоїти. Ви робили просушку на Андрія, тому на Максима вона спрацювати не могла.
Фух. А ви можете подивитись, чи у Макса справжні почуття до мене? Так не хочеться помилитися ще раз.
Карти кажуть, що між вами дійсно можуть бути стосунки. І ви дійсно можете бути дуже щасливими.
Проте для цього він має зробити перший крок. Але Максим все ще не визначився, чи потрібно йому це. Чекайте.
Дякую.
Декілька днів Євгенія не знаходила собі місця. Вона закохалася в Максима і хотіла бути з ним, але чоловік не давав про себе знати. Проте дівчина пам'ятала мої слова і не робила жодних поспішних кроків.
Женя?
Макс?
Так. Я, мабуть, неправильно роблю. І це дуже погано по відношенню до Андрія.
Андрій повернувся до дружини.
Так, я знаю. І саме тому я наважився прийти до тебе. Бо з тієї самої миті, коли я вперше тебе побачив, я не можу думати ні про кого іншого, крім тебе. І я знаю, що це неправильно, але якщо б я мав хоча б один шанс.
Як я давно цього чекала.
Євгенія та Максим будуть щасливі разом і незабаром одружаться. А от Андрій знову зрадить своїй дружині, але цього разу вона його вже не пробачить. Часто порчу або приворот напускають, нашиваючи мітки на одяг. Якщо ви побачили на своєму одязі щось схоже, не ігноруйте. Скоріше відпоріть і позбудьтеся їх. І при цьому скажіть: як прийшло, так і йди, і своєю з собою навіки забери.